Ага, ти і досі не можеш обрати собі об'єктив, то дивись це відео до кінця і ти зрозумієш все. Сьогодні батл між двома дуже цікавими об'єктивами. Легендарний фікс F E тридцять п'ять міліметрів f один і чотири G M проти компактного зума F E двадцять чотири п'ятдесят f два вісім G. Я зробив багато фотографій у місті, протестував їх в реальних умовах, робив портрети та зібрав думки досвідчених фотографів. І маю що вам сказати. Мене звати Anton Tkachenko, я професійний фотограф, і на цьому каналі я розповідаю про фотографію та відео. Тому прямо зараз підписуйся, бо тут багато корисного. Обидва об'єктиви я взяв з собою в місто, щоб зрозуміти, який із них кращий для щоденної зйомки. Sony F E тридцять п'ять міліметрів f один і чотири G M – це класичний фікс-об'єктив із глибоким боке, чудовим контрастом і неймовірною деталізацією. Zoom F E двадцять чотири п'ятдесят міліметрів f два вісім G – це новий, легкий, універсальний і дуже зручний об'єктив для стріт-фото та контент-кріейтингу. Так от, на прикладі цієї парочки давайте торкнемося споконвічного питання, що ж краще, зум або фікс, і що підходить саме тобі. А для того, щоб ви самі могли порівняти якість фото з цих двох об'єктивів, то качайте рав файли за посиланням в описі до цього відео. Зум-об'єктив – це як МакКофе, три в одному, має декілька фокусних відстаней в одній. Натомість фікс-об'єктив покриває лише одну. Щоб всім було зрозуміло, фокусна відстань – це не відстань до вашої моделі, а те, як багато простору ви бачите через об'єктив. Чим менше число міліметрів, тим ширше кут. І навпаки, чим більше число фокусної відстані, тим зображення ближче, а фону ми бачимо менше. Кожне значення фокусної відстані певним чином впливає на фінальну картинку, бо по-різному відтворює реальність, може її викривляти або навпаки передавати як є. Тому робота із фокусними відстанями – це базовий скіл для будь-якого фотографа та відеооператора. Працюючи із двадцять чотири п'ятдесят, ви можете отримати одразу три базові фокусні відстані – двадцять чотири міліметри, тридцять п'ять міліметрів та п'ятдесят міліметрів і насолоджуватись різноманітністю планів. По суті, це три об'єктиви в одному. В той час, як на фікс маємо тільки тридцять п'ять міліметрів. І для того, щоб змінити крупність, нам доводиться підходити або відходити. Але не плутайте підхід і відхід із зміною фокусної відстані. Ваші тридцять п'ять міліметрів як були тридцять п'ять, так і лишаються із усіма своїми викривленнями та кутом огляду. А зараз рубрика Антон джі пі ті, так вам на подумати. Так само фокусна відстань не змінюється на кропі або на повному кадрі. Так, візуально на кропі тридцять п'ять міліметрів стає ближче, ніби п'ятдесят міліметрів, але оптичні характеристики то не змінюються і викривлення лишаються як на тридцять п'ять міліметрів. Ну і боке лишається як на тридцять п'ять міліметрів, просто візуальне охоплення кадру стає меншим.
Але не все так однозначно. Незмінна фокусна відстань, вона якби змушує вас рухатись, шукати інший погляд на сюжет. В той час, як на зумі, зміна фокусної відстані обертом колеса вже дає вам дещо нове. І знаєте, це трошки розслабляє, ніби каже вам, не треба шукати нічого нового, бо краще вже не буде. Ну, в принципі, іноді так воно і буває. Якщо ж зуми такі універсальні і класні, чому фікси настільки популярні? Тому що тут, можливо, набагато більша світлосила і, як наслідок, менша глибина різкості, що приводить до набагато більшого розмиття заднього плану. Так-так, саме за це люди платять шалені гроші, за розмиття заднього плану, за боке в першу чергу. А через те, що у фіксів лінзи всередині майже не рухаються, то теоретично якість зображення і загальна різкість тут має бути краще. Чому теоретично? Ну, бо це стереотип, а сучасні зум-об'єктиви майже нічим не поступаються в якості фіксам. Швидкість роботи автофокуса також на фіксах може бути краща, особливо якщо порівнювати не G та G M об'єктиви, але знову ж таки не так критично, щоб відмовлятись від універсальності. Різницю в автофокусі можливо побачити тільки в дуже жахливих умовах по світлу. Нагадаю вам, що розмиття заднього плану також залежить не лише від значення максимально відкритої діафрагми, а від трьох параметрів. Перше – це так, значення діафрагми, друге – це якраз фокусна відстань. Чим вона буде більше, тим буде більше розмиття заднього плану. Ну і дистанція до вашого об'єкту зйомки. Тобто, якщо ви ближче підійдете, то і розмиття буде більшим. Тому на F E двадцять чотири п'ятдесят максимальне розмиття ви зможете отримати на фокусній відстані п'ятдесят міліметрів з діафрагмою еф два і вісім. І по можливості треба підійти максимально близько до об'єкта зйомки. Добре, загальне враження ми з вами отримали. Тепер давайте конкретно поговоримо про переваги фікс об'єктива. Світлосила еф один і чотири дозволяє знімати в умовах низького освітлення без високих ай ес о. Це те, що може дійсно якісно вплинути на зображення, бо дозволяє вам отримувати більше світла, при цьому не підвищуючи ай ес о, або ж не знімати на довгих витримках. Для конкретики розглянемо приклад, коли маємо два кадри однакових по яскравості. Ми знаємо, що еф два і вісім рівно в два рази темніше за еф один і чотири. При значенні діафрагми еф два і вісім ваше ай ес о буде вище на два стопи, умовно чотириста проти ста і однаковій витримці. Тобто, якщо при зйомці на еф один і чотири у вас ай ес о тисяча, то на еф два і вісім ай ес о буде чотири тисячі. Ось тут і перевага. Боке. Тут воно і справді чудове, глибоке, м'яке, кінематографічне, особливо в портретах. Така художність із будь-якої сцени зробить кадр із фільму. Різкість. На відкритій діафрагмі цей об'єктив видає вражаючий результат. Об'єкт, який в фокусі, буде дуже деталізований і відділений від фону.
Але зазначу, що на відкритій діафрагмі тут присутнє віньєтування, яке повністю прибирається в RAW-конвертері. Також на один і чотири ви отримуєте доволі м'яку картинку, але це більше особливість, тому навряд чи можна назвати це недоліком. Якщо ж для тебе важлива естетика кадру, то фікс дає таку художність, яку важко досягти зумом. Але таке величезне розмиття заднього плану не завжди є необхідним. Наприклад, при зйомці групових портретів або пейзажів вам все одно доведеться закритися хоча б до еф два і вісім або чотири. А які ж головні переваги є у зум-об'єктиву? Почнемо з того, що еф і двадцять чотири п'ятдесят це не типовий зум. Він компактний і легкий, чудово підходить для повсякденної зйомки. На жаль, це не правило, а приємний виняток. Переважно зуми більші за розмірами від фіксів. А тут ми маємо повний паритет з тридцять п'ять міліметрів GM за габаритами і навіть меншу вагу, що ідеально, коли ви хочете тримати камеру під рукою постійно і не брати декілька об'єктивів. Універсальність двадцять чотири міліметри – це класно для пейзажу чи архітектури, а п'ятдесят міліметрів для портретів. Оце мене в ньому підкупає найбільше. Дійсна творча універсальність без зайвих фішок. Цей об'єктив – контент-машина. Тут і репортажно попрацювати можна, і відеоблог зняти, і взяти його одненького в подорож можна, і потім отримати різноманітні кадри. еф два і вісім не еф один і чотири, але на практиці, коли ти знімаєш на закритих діафрагмах, різниця мінімальна. Це актуально для фото в студії із спалахами або на зйомках відео, бо там мала глибина різкості – це абсолютно не обов'язкова можливість, я б сказав, навіть не потрібна. У відео для мене еф чотири або еф п'ять і шість – це стандартні значення при зйомці предметки, бо по-іншому все буде розмите і глядач не побачить деталей. Але от в умовах недостатньої освітленості вже перевага буде на боці фіксів. Ціна еф і двадцять чотири п'ятдесят G доступніший за наш топовий фікс. І це може зіграти важливу роль, особливо якщо не плануєш знімати виключно вночі або гнатися за боке. Універсальність тут головний козир. Але для того, щоб не зациклюватись на власній думці, я попросив дати коментарі у трьох колег, кожен з яких має свій власний стиль та підхід до створення фото, про їх досвід використання фіксів та зум-об'єктивів. Давайте послухаємо.
Привіт, я Сергій Мошенко, весільний фотограф. Знімаю вже десять років, розпочинав з репортажки, потім перейшов у весілля. Я знімаю як на фікси, так і на зуми. На зараз у мене є один зум двадцять чотири сімдесят, два і вісім G-Master другої версії Sony, бо я знімаю на Sony. А фікси є різні: двадцять четвірка, тридцять п'ятка, один і чотири, вісімдесят п'ятка, але в основному більше відсотків своїх зйомок чи своїх кадрів, точніше, я робив на фікси протягом своєї кар'єри, так би мовити. Класно користуватися зумом як фіксами. Якщо ти навчився знімати на фікси, бачити композицію, картинку на різні фокусні відстані, які не змінюються, тоді набагато ефективніше використовується зум. Тобто зум – це не швидке зручне приближення кадру, а це набір фокусних відстаней, який ти можеш дуже швидко змінювати, просто що з діафрагмою два і вісім, наприклад. Порада така, навчись знімати на фікси і потім класно будеш користуватися зумом. Зараз вже немає в мене такого відношення до фотографії в плані, що от на фікси це класна картинка, а на зум це щось таке там необ'ємне і так далі. Об'єм залежить не від діафрагми, тому правильне користування зумом дає теж круту і класну картинку. Тим паче в сучасних реаліях, в тому плані, що тренди змінюються і не завжди розмитий фон є доречним. Більшість фотографів зараз знімають зі спалахом в день, де взагалі без різниці, яка в тебе діафрагма. Зараз зум, мабуть, більш зручніший для зйомки весіль, ніж фікси. Хоча я знімаю і на те, і на те.
Привіт. Я фотографую вже близько тринадцяти років. За цей час я встиг попрацювати, мабуть, з усіма жанрами зйомок. На початку це були якісь одиночні фотосесії, але в цілому весь фокус змістився на репортажі та весілля. Зараз знімаю всі дев'яносто, мабуть, відсотків весілля. десять відсотків припадають на якісь репортажі, дні народження, але їх дуже мало. Все, що в мене було, це фікси. Ну, не враховуючи стандартного вісімнадцять п'ятдесят п'ять на першому фотіку. У мене була двадцятка, тридцять п'ять, вісімдесят п'ять, все це один і чотири, все фікси. Це був мій улюблений набір для репортажу. Трошки пізніше почав знімати разом з дружиною і прийшлося об'єктиви трошки примножити. Ми купили ще одну вісімдесят п'ятку і ще одну тридцять п'ятку. Було два окремих повноцінних комплекти, які складалися з фіксів. Так і знімали, але потім нам щось захотілося нового, і ми купили двадцять чотири на сімдесят два і вісім. І так, так само швидко, як купили, так само швидко ми його продали через пару тижнів. Зовсім він нам не зайшов тоді по якості і по об'єму картинки. Я навіть порівнював картинку на фікс свій, е, тридцять п'ятку на діафрагмі два і вісім, і цей самий двадцять чотири сімдесят так само на тридцять п'ять міліметрів два і вісім, і дуже відрізнялась якість, хоча параметри були однакові, можна сказати. Ну, але зараз я впевнений, що повиходили нові версії цих двадцять чотири на сімдесят на, на Соньках, G-Master нові вже версії вийшли. Я впевнений, що там набагато краще все по якості, чим це було більше п'яти років тому. Я б не сказав, що я ніколи не буду користуватися зумом. Це класне універсальне скло, особливо ці нові двадцять вісім сімдесят з діафрагмою два нуль, ті, що вийшли недавно на Canon, так само на Sony вийшло ось буквально півроку тому. Якби я знімав весілля сам, то, скоріш за все, він, ну, він би у мене вже був одразу після його виходу, бо це дуже зручно у мене був би. А так у нас завжди на весіллі три фотоапарати з різними фокусними, з фіксами, тому їх вистачає нам з головою.
Мене звати Юра, я знімаю з дві тисячі шостого року репортажі та портрети. Для кожного типу зйомки є своє призначення. Як на мене, то головна перевага фіксів перед зумами – більш чиста картинка, бо зазвичай там тупо менше лінз всередині, звідти ж маємо кращий контраст. Це актуально для зумів та фіксів одного рівня і класу, не треба порівнювати дешевий фікс з дорогим зумом. Зуми виграють саме зручністю. Є такі зйомки, де без зуму дуже важко, і ти втрачаєш можливість зняти деякі кадри взагалі. Ну і, звісно, діафрагми один і два та один і чотири, які просто недоступні зумам. Для себе останні шість років я обираю лише фікси. Але місяць тому купив зум Sony двадцять вісім сімдесят, який має діафрагму два, бо два і вісім для мене темно, і я в шоці, наскільки зручно знімати активні репортажі зумом. Трішки втративши в світлосилі, я отримав дуже відчутну перевагу у зручності.
Підбиваючи підсумок, хочу відповісти на питання, хто ж переміг? Насправді все залежить від задачі. Якщо ти хочеш максимум світла, боке, характеру, то тридцять п'ять міліметрів еф один і чотири G M – це твій вибір. Якщо ж знімаєш багато, швидко, в подорожах або бюджет обмежений, то еф і двадцять чотири п'ятдесят міліметрів еф два вісім G більш універсальний та travel-friendly варіант. Особисто б я залишив в рюкзаку обидва, один для натхнення, а другий для практичності. Якщо ви знімаєте портрети, кампейни, художні зйомки, то краще підійде фікс. Якщо ж переважно ви знімаєте відео, тревел-влоги та репортажі, беріть зум. Якщо ви знімаєте в студії з спалахами і маєте керовані умови, то краще теж буде зум. Якщо ви знімаєте на вулиці, маєте обмежений час і простір, можливо, краще буде фікс. Якщо вам потрібна максимальна якість картинки, то беріть фікс, а якщо вам потрібна гнучкість у кадрі та зручність, то беріть зум. Фікси – це про емоцію, естетику та контроль над картинкою. Вони, можливо, більш вибагливі, але і результат може бути вау. А зуми – це про швидкість, адаптивність, реалії сьогодення, коли треба зняти багато і різноманітно, і ще й без підготовки. Який же мій ідеальний вибір? Я думаю, що з комплектом з одного універсального зуму типу двадцять чотири п'ятдесят або двадцять чотири сімдесят та з одним фіксом з улюбленою фокусною відстанню. Це може бути як тридцять п'ять міліметрів еф один і чотири, так і, наприклад, вісімдесят п'ять міліметрів F один і чотири, ти будеш озброєний на будь-який випадок в житті. А тепер напишіть в коментарях, на що вам подобається знімати більше, на зуми або на фікси. Ну і якщо сподобався формат, то підтримайте це відео лайком та підпискою на канал. Якщо хочете більше таких батлів, то напишіть в коментарях, що б хотіли, щоб я порівняв у майбутньому. Всім дякую за перегляд, бажаю класних кадрів і побачимося в наступних відео.